Просто ці люди, маючи гроші, вони вважають, що їм все можна. Сюди не можуть люди пройти, хоча вони не мають на це взагалі ніякого.
Тут всю жизнь була дорожка. Отут всю жизнь.
Всегда була дорожка. Ще берега немає. Він загородив все собі, зробив так, як нравиться йому. Тобто дітям туди не можна. Діти не можуть зайти. Ну, я зараз буду визивати поліцію до берега річки Мжи, яка знаходиться в Височинівці. Тут скажіть мені, я маю право його просто прибрати? Я громадянин України, який, ну, а я можу, правильно?
Ви можете робити все, що хочете. Я ні. Мене приб'є те саме.
Не приб'є.
Будьте умнички. Давайте спочатку напишемо заяву, потім уже ламайте.
То що забере, що то таке? Дітям нельзя підійти.
Куда?
Цар, тому що ви хазяєва жизни тут, царі.
Ні. Вам все можна, так не можна, ні.
Зачем вы наговариваете?
А йду на роботу без 26.
Иди, иди своей дорогой, куда ты шел, в 6 часов утра.
Якщо отут забор, послухай мене, будеш розмовляти зі мною.
Я с тобой не разговариваю. Вы будете разговаривать?
Я
Буде
Вы будете разговаривать?
разговариваю,
забор, не буде навіть того профільного.
Я вам объясняю.
У селі Височинівка біля мальовничого берега річки Мжа десятиліттями місцеві жителі мали своє улюблене місце – пляж. Тут купалися діти, відпочивали родини, ловили рибу старші, тихо по-свійськи, як це і має бути в громаді. Але нещодавно все змінилося. Власники великих будинків, що приїхали з Харкова, обгородили територію біля води цегляним парканом з одного боку, дерев'яною стіною з іншої. Люди втратили можливість підійти до води. Ситуація обурила громаду, передусім двох жінок, які добре знають, що таке справжня боротьба. Пані Оксана – дружина військового, який з перших днів війни служить на передовій найнайгарячіших напрямках. Пані Олена – мати захисниці, яка у травні 2025-го була удостоєна звання Героя України. Президент особисто привітав її зі званням і вручив орден. І ці дві жінки не мовчать.
земельну ділянку, він зробив все для того, щоб люди могли вільно сюди підійти, віддихати і почистити.
І це він зробив тут благоустрій, так я розумію?
Да, це все людина зробила сама. Вот. А ось сусіди, а ось наші царі, які загородили, і сюди не можуть люди пройти. Хоча вони не мають на це взагалі ніякого.
Тут всю жизнь була дорожка. Отут всю жизнь.
Всегда була дорожка.
Я робила на фермі ще отут, а на совхозі.
Отам росло дерево, яке.
Ми тут ходили.
От перший забор. Це, то есть вони, виходить, оці їхні. В тому році ми прийшли сюди, сіли отам. І вона мені каже: ви ж поприбирайте, бо ви на моїй території. Я просто задала їй вопрос, яка твоя територія? Твоя територія за 25 метрів по закону України від берега річки. Ну, не біля річки, що ти мені будеш розказати, що вона твоя. Я хочу побачити документи, докуда вона, наприклад, їхня земля. Де? Хай вони мені покажуть. Слідущий цар це з тої сторони, ось він поставив тин. Тобто дітям туди не можна. Діти не можуть зайти. Отут ось був шлагбаум, вже, бачите?
Угу.
Ну їх заставили зняти.
Ну так сейчас все равно.
Ну блоки, ну машина.
Ну, ось все равно это.
Це я не знаю, що це ось вони каналізацію. Ще берега немає. Він загородив все собі, зробив так, як нравиться йому.
Угу.
Ну то, що люди не можуть пройти не туди, не оттуда сюди, не ну.
Тобто це один господар, паркан з цієї сторони і з тієї сторони вже, так?
Да. Да. Ну, да, і з тої сторони він же ж теж там перегородив, тинчик такий стоїть.
Понимаєте, тобто немає вільного доступу. Не пройти, не попливти. Дітвора от вчора перебігають, їм перебігти ніяк.
Різні випадки бувають, так? Може, швидка там або пожежна машина, так?
Ну, конечно, були ж такі вже випадки, що пожарна машина просто не могла заїхати сюди, тому що там стояв шлагбаум.
Угу.
Їздили в Чумжовку в лісничество.
Тому що заправитися не могли.
Заправляться водою.
Заправлятися. А тут нема вже де
Да, а горіло Соколово.
А заправитися, ну, чи машину заправити люди не могли, тому що вони вирішили, що місцеві мешканці не можуть їздити сюди на своїх транспорті.
А, ну. На місце викликали поліцію, написали заяву і не збираються зупинятися. Кажуть, це не просто річка, це наша земля і закон на боці людей. За нормами, прибережна смуга 25 метрів від водойми не може бути загороджена. Це зона загального користування. Тож самовільне перекриття – це не приватність, а порушення.
Право його просто прибрати. Я громадянин України, який, ну, а я можу, правильно?
Ви можете робити все, що хочете. Я ні. Мене закон,
Ну, мені ж перешкоджають підійти і вільно відпочивати.
звичайно. Дивіться, що вас приб'є те саме.
Не приб'є.
Будьте умнички. Давайте спочатку напишемо заяву, потім уже ламайте цей. Чуєте?
Ідіть убирайте. Значить, убирайте ви, щоб я не ламала. Доступ до води.
Вот вам вольный доступ.
Вот, а вот, это тоже наше, это принадлежит громаде.
Да. Да это всем принадлежит. Сергей Леонидович сделал пирс.
Мне интересно, при чем тут Сергей
Так це ж
Сделал то.
Леонидович?
Я почистил
не його
У нас до
речку.
територія.
Сергея Леонидовича претензий ноль.
А я ж не говорю, что претензии.
Потому что Сергей Леонидович сделал все для того, чтобы люди могли ходить свободно отдыхать.
А вот тут тоже люди загорають.
Но вы сделали все для того, чтобы люди не могли пройти.
Почему? Я поставил ступеньки на той стороне.
Власник паркану пан Олександр пояснює, тут ходять корови, смітять люди, гуляють п'яні. Але це не причина огороджувати громадське.
Яке ви мали право це все загородити? Скажіть мені, будь ласка, об'ясніть.
Я вам объясняю. Во-первых, ходили коровы. Нервная.
Потому що ви хазяїва жизни.
Да мы не хозяева жизни.
А хто? Що ти настроїв?
Мы человеческие.
Ото що забери, що то таке? На дітям нельзя підійти.
Где?
Поліція прийняла заяву, пан Олександр у розмові з журналістами медіа Зміїв пообіцяв паркан прибрати. Вже не вперше. Чи буде виконана цього разу, побачимо. Але дівчата не збираються зупинятися. Плануєте ще, да, кудись звертатися, якщо може до земельної комісії.
Звісно. Після сьогоднішньої зйомки в мене буде вихідний день, я поїду до нашої міської адміністрації.
Угу.
Напишу заяву для того, щоб вони розібрались.
Ну, щоб вони створили комісію, я так розумію, земельну комісію, щоб вони щодо законності розташування цих парканів, так, біля водоймища.
Звичайно, щоб вони приїхали і розібралися цього, звичайно, да. Якщо не буде реакції ніякої і не прибереться цей забор, я буду звертатися до Києву.
Угу.
Я буду звертатися на гарячі лінії, я буду звертатись до водних ресурсів України. Ну, я знаю, куди звернутися. Просто ці люди, маючи гроші, вони вважають, що їм все можна. А звичайна людина, вона не може навіть вільно підійти до води. Бо вони так вирішили. Так не буде.
Це сюжет не лише про паркан, це про право бути на своїй землі, про закон і повагу, і про двох відважних жінок, які не дозволяють закрити річку для своїх дітей і сусідів. Боремося разом. Громада має силу. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.